Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. І в першу чергу вітаю всіх з Воскресінням Христовим, святом Пасхи, Христос Воскрес! На Різдво я зробив кілька випусків, присвячених різдвяним історіям. Я думаю, зараз буде слушно поговорити про різдвяне, не різдвяне, а пасхальне відповідання, так би мовити, відповідно до сезону. Воно менш відоме і поширене, ніж різдвяне, при, згадуючи про яке ми зразу ж згадуємо і Гофмана, і Дікенса, і Андерсона чи Достоєвського, різні чудеса, які трапляються у різдвяну чи новорічну ніч. А пасхальне оповідання побудовано за зовсім іншими канонами. І тут в першу чергу згадується зворушливий вірш Тараса Шевченка «На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стяжку, ті стрічку купили, кому шапочку смошеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка рученята, сховавши в рукава. Мені мати купили, мені батько справив, а мене мій хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.
Тут ми також бачимо атмосферу свята, причому передану дитячим поглядом, але яке зовсім не виходить за межі нашої реальності. Тут немає жодних чудес, фантазій, здійснення бажань чи духів Різдва. Все, хоча й святково, але не переходить межі реальності. І разом з тим відчувається і певний соціальний трагізм. Ми можемо зрозуміти почуття цієї дитини, у якої немає то, те, що є в інших дітей, і їй цього хочеться. І можемо так само захопити, захоплюватися і поважати отого попа, про якого згадується у вірші, що він взяв сирітку додому на свято, нагодував її, пригостив чимось, і це для неї важлива подія, що дитині для щастя треба. І ці ж самі принципи ми можемо побачити і в оповіданні, відомому оповіданні Антона Павловича Чехова, тобто і святковість, і реалізм, і трагічність, яке називається «Козак». Я його, вірніше, не я, я замовив таке чату джі пі ті, переклав його на українську. Я думаю, це слушно, тому що дія відбувається на території України, уточнимо, в Бердянську, який за двадцять сьомого лютого двадцять другого року знаходиться у сфері контролю України. Але, тим не менше, оповідання насичене українськими реаліями, українською природою, степом, людьми, які населяють цю місцевість. Але я його не тільки переклав, але й вирішив написати по-своєму, чому я це скажу в кінці випуску. А зараз Пропоную вам послухати, що у мене вийшло. Спочатку іде чеховський текст, який, звісно ж, викликає у нас високу естетичну насолоду. А коли буде моя, так би мовити, отсебятина, я скажу окремо. Отже, таке. Орендар хутору Низи Максим Горчаков, міщанин з Бердянська, їхав з молодою дружиною з церкви, везучи щойно освячену Пасху. Сонце ще не зійшло, але схід уже палахкотів рум'янцем та золотом. Було тихо. Перепел криком кликав: «Пити підем, пити підем», а вгорі над курганом кружляв шуліка. Більше в степу ані душі. Горчаков їхав і думав, що немає свята кращого та радіснішого за Христове Воскресіння. Одружився він нещодавно, і це була їхня з дружиною перша спільна Пасха. Куди не глянь, про що не згадай, усе здавалося ясним, веселим, щасливим. Думав про господарство, що все в ньому в порядку, оселю, хоч у свято, достатку вистачає. Глянув на дружину, і вона йому здавалась красивою, доброю, лагідною. Радувала його і ранкова зоря, і молода травичка, і скрипучий візок, що трусився по дорозі. Навіть шуліка, важко змахуючи крилами, видавався милим. А коли ще й заскочив до шинку, цигарку закурити та чарочку хильнути, стало ще веселіше. От бачиш, який великий день, говорив він, отой великий. Зачекай, Лізо, зараз сонце грати почне. Воно кожної Пасхи грає. І воно теж радіє, як люди. Та воно ж не живе, зітхнула дружина. А вже ж на ньому ж люди є, вигукнув Горчаков. Чесне слово, мені Іван Степанович казав. На всіх планетах люди живуть, і на сонці, і на місяці, правда. А може, може, й брешуть ті вчені, нечисто їх бере. Постривай, це ж кінь стоїть, так і є.
На півдорозі додому, біля кривої балки, вони побачили сідланого коня, що стояв, нюхаючи землю. На купині, обабіч дороги, сидів рудий козак, згорблений та втуплений у власні ноги. Христос воскрес! Гукнув Максим. Воістину воскрес, відповів козак, не підводячи голови. Куди їдеш? Додому зі служби. А чого сидиш? Та прихворів. Сили нема далі їхати. Що ж у тебе болить? Усе болить. Хм, от напасть. Люди святкують, а ти хворієш. Та поїхав би в село чи на постоялий двір, нащо ж так сидіти? Козак підняв голову, змученим хворим поглядом обвів Максима, його дружину, коня. Ви ж з церкви, еге ж? З церкви. А мене свято в дорозі застало. Не судилося доїхати. Нема сил. Дайте мені, добрі люди, свяченої паски, щоб хоч трохи розговітись. Паски? Перепитав Горчаков. Та можна, чого ж? Зачекай зараз. Максим заходився нишпорити по кишенях, глянув на дружину і мовив: нема в мене ножа, відрізати нічим. І отут, скажу окремо, починається саме моя творчість. Чехов ні при чим з цього моменту. І спробував обережно відламати шматок пасхи. Та що ти вигадав? Обурилася жінка. Не дам я тобі паску ламати, як її додому повезу покоцану. І хто таке чув у степі розгулятись? Їдь у село до мужиків і там розговляйся. Вона вирвала з рук чоловіка паску, загорнуту у білий рушник. Не дам, треба порядок знати. Це ж не булка, а освячена паска. Гріх її отак без розуму шматувати. Лице Максима спохмурніло, стало сірим і жорстоким. Паски тобі шкода, просичав сердито. То на, козаче, бери всю цілу, грубо вихопив із рук дружини паску і п'яток яєць бери.
Дружина ображено відвернулася, а Максим цокнув язиком, смикнув віжки і віз покотив далі. На сході засяяли перші сонячні промені, фарбуючи хмари у ніжні барви. Залунала пісня жайворонка. Тепер уже три шуліки кружляли вгорі, кожен окремо. Сонце ледь пригрівало, і в молодій траві весело зацвірчали коники. А дружина все бурчала та бурчала. Де ж ти таке бачив, щоб паску по дорозі роздавати? А ти, знаєш, недобре, сказав Максим, пильно глянувши їй у вічі. Він же царю служив, може, кров проливав. Треба ж було його хворого додому привезти, нагодувати. А давай у шинок поїдемо. Там повно п'яниць та обірванців, не вгамовувалася дружина. Горчаков знову глянув на неї, і вона злякано відчула, що той вогник захоплення, який світився в його очах ще з часів знайомства і навіть після шлюбу, згас і, корячись одвічному жіночому інстинкту подобатися чоловікові, вона враз замовкла. Далі їхали мовчки. Скоро з'явився хутір. Христос воскрес, Митько, гукнув Горчаков хлопчикові робітникові, що вибіг назустріч. Воістину воскрес, пане. Та до вас з міста приїхали. Горчаков смикнув віжки, поїхали швидше. У саду їх уже чекав Вікентій Петрович, присяжний повірений міської управи. Привітавшись по-святковому, він спохмурнів та сказав: А я до вас із сумною вісткою, Максиме Павловичу. Ваш дядько помер. І все через е, ту кляту біржу. Та я ж йому казав, кидай це тіло, розоришся, з торбою по світу підеш. А він лише сміявся. Невже ти, небоже, рідному дядькові шматка хліба на старість пожалієш?
А штука в тому, що не розорився, навпаки, виграв десять тисяч. І від радості удар. Ех, тільки зітхнув Максим. Але перед смертю прийшов до тями і все вам заповів. Тепер ви багаті, Максиме Павловичу. Он як журба в радість обернулася. Горчаков запросив гостя до столу розговітись, але той чемно відмовився. До родини поспішаю. Максим із дружиною лишилися у саду. Сіли на лавку під старою липою. Сварка забулася. У голові Максима роїлись думки. Багато думок. Дядька, звісно, шкода, рідна людина, але мимоволі думалося, як краще розпорядитися тими грошима, що несподівано звалилися на голову. А не простий це був козак, Лізавето, задумливо промовив він. Звісно, з художньої точки зору мені важко змагатися з Чеховим, і його оповідання закінчується набагато трагічніше. Як пригадуємо, козак, ой, не козак, вірніше, герой оповідання, не наважився, щоб перечити дружині і поділитися з козаком паскою, і після того починається у його житті чорна смуга. Антон Павлович Чехов пише про це так. Цитую на мові оригіналу. С этого и началось расстройство. Лошади, коровы и ульи мало-помалу друг за дружкой стали исчезать со двора. Долги росли, жена становилась постылой. Все эти напасти, как говорил Максим, произошли от того, что у него злая, глупая жена. Что Бог прогневался на него и жену за больного казака. Он все чаще и чаще напивался.
Когда был пьян, то сидел дома и шумел, а трезвый ходил по степи и ждал, не встретится ли ему казак. Але свято мені захотілося написати щось більш тому, що відповідає святковому настрою і є більш хеппі-ендним, але не суперечить Святому Письму, де сказано, що милостивий дає в борг Богові, або якому, який визнає себе нашим боржником, коли ми зробили добру справу, чимось поділилися з іншим, заплатить за нього набагато більше, ніж будь-яка банківська установа. Тому що він, звісно ж, Бог. От на цьому я і закінчу свою теперішню розповідь і прощаюся з вами до наступної зустрічі.